Розділ п'ятий. Ронні Надбок. Як на свій вік Ронні Надбок був рославий, ба більше, він був майже вдвічі вищий за деяких своїх однокласників. І ручиська мав такі, що за виграшки міг тримати баскетбольний м'яч однією рукою. А всі знають, наскільки це круто. Якби Ронні був супергероєм, його здоровенні руки були б його суперсилою. Фільми про супергероїв навчили нас, що з великою силою приходить велика відповідальність. Однак, ну, це між нами, Ронні Надбог не завжди послуговувався своїм здоровенним ручиськам з добрими намірами. Бачте, коли ручиська ті були стиснуті в кулачиська, то скидалися на дві картоплини. І не якусь там дрібну молоду картопельку, бо який зиск з тої дрібноти? Я маю на увазі картоплю в кожушках, таку розміром з вашу головешку. Кулаки Ронні розміром з картоплю в кожушках уже самі по собі наганяли страху, а ще більшого, коли над ними ще й нависала сердита, зморщена мармиза і рохкала. «Гоніть, бабки!» Гаразд, визнаю, не найоригінальніша фраза, ба більше хулігани використовують її ще відтоді, як печерні люди відправляли своїх дітей до печерної школи. Лишень тоді вони казали «Гуга-буб-лобле-буб», що приблизно перекладається як «гоніть дрова». І ця фраза випробувана часом, бо вона дієва, у чому ви зараз самі переконаєтесь. Ронні завжди був задиракою, ще відколи його кулаки дійсно більше скидалися на молоді барабольки. Але цього семестру він став іще гіршим. У його школі був буфет, де дітям пропонували канапки, картоплю фрі та різні поживки. І тепер, після літніх канікул, Ронні кулак картопля Надбог кожної обідної перерви сунув до маленького буфету в пошуках здобичі. Біля стійки зазвичай збиралися молодші школярі, щоб купити на кишенькові кілька маленьких шоколадних батончиків. І шикувалися вони в акуратну шеренгу вздовж стіни на вулиці, де їх не бачили вчителі. А відтак ставали ідеальними мішенями для класичної фрази Ронні Надбога. І ось його вихід. Насамперед він мав переконатися, що поблизу немає нікого, до чиїх вух долинуть ці стародавні страхітливі слова. А коли впевнювався, що довкола чисто, морщив мармизу, скручував кулаки І гаркав: «Гоніть, бабки!» Що ж, третьо- і четверокласники, які стояли в черзі, нетерпляче чекаючи на канапки з сиром та огірочками, мало не клали огірочки в штанці, кидаючи все, що мали, під зношені мешти Ронні. «Забирай, громило!» – кричали вони. «Дай нам спокій!» – тремтіли вони. «Чому він тримає картоплини?» – дивувались вони. А тоді давали драпа від буфету з порожніми кишенями та животиками, сподіваючись, що бодай завтра їм перепада якась крихта. Та коли знову наставала обідня перерва, «Гоніть бабки!» – рикав Ронні. «Але ми голодні!» – рюмсали вони. «Забирай, тільки не кривдь нас!» – тремтіли вони. «Він досі тримає картоплі!» – помічали вони. І в такий спосіб Ронні майже кожного божого дня протягом першого семестру поповнював свою буфетну колекцію, а зараз був грудень, і це означало, що він уже чимало витрусив з цих маленьких ходячих банкоматів. Можна було спокійно стверджувати, що Ронні Надбог купався в грошах, та він просто магнат. Напевно, у нього були великі плани на ці гроші. І всі третьо- і четвертокласники мали власні здогадки, на що він їх витрачав, обговорюючи це між собою у шкільних коридорах. «Думаю, він витратив їх на індивідуальні заняття в школі задирак», – припустила Стефані Гусенс. «До мене дійшли чутки, що він спускає наші гроші на рідкісні, лімітовані іграшки онлайн, а тоді їх знищує», – сказав Пітер Томпсон. «Та ну, ви бачили його ручиська, вони не справжні, це сучасна модель робокулаків. Такі є лише в топових світових задирак. Певно, коштували йому кругленьку суму», – вніс свою лепту Джек Купер. «Кругленьку, як його кулаки?» – перепитав його брат-близнюк Джеймс. Неважливо, чи це робохуліганські кулаки, що знищують рідкісні колекції, чи щось геть інше, та поведінка Роні була типовою перепусткою до списку нечемнюхів, і один блакитний динозавр от-от мав дістатися до кореня проблеми буфетних крадіжок Ронні, що повертає нас у той морозний грудневий день, коли різдвозавр стрімко здіймався у небо зі списком нечемнюхів у пазурах.